Так, вітаю вас на уроці математики.
Немножко.
Ми сьогодні з вами перевіряємо свої досягнення. В підручнику це сторінка 75. Тобто ми повторюємо, ми готуємось і ми
Ага.
Страшно.
з'ясовуємо рівень навчальних досягнень. Вся ця робота, вона є в підручнику на сторінці 75. Ну, вся, майже вся.
Да, є.
Трошки не вся. Але для початку каліграфічно запишіть число відповідь, поділіть 3600 на 40. Так, можна нулі скоротити.
Ой, ну.
І,
Нулі скорачуємо.
ага, 36 ділимо на 4 буде
Потім
90.
9, і нулик буде 90.
9,
Отже, у нас з вами
9,
900.
каліграфічно 90.
Каліграфічно 90.
90.
Добрий день.
Добрий день.
90.
Добрий день.
Каліграфічна хвилина.
Я сам.
Угу.
Я все.
Далі.
Я теж.
Є завдання, воно є в підручнику, воно є на екрані. В кожному рядку знайди вираз, який має найбільше значення.
Ну, що?
Тобто в зошит вам треба записати один вираз. Ні, не треба їх обчислювати, Софія, прибери.
Понятно.
Їх не треба обчислювати, їх треба в зошит виписати з верхнього рядочку один і з нижнього рядочку один, який має найбільше значення. Тобто, щоб його записати, треба
Ну, це де 50 тисяч, це все?
ще раз, з верхнього рядочку обирайте один вираз, який треба записати в зошит і який має найбільше значення. Тобто, який є найбільшим. Їх на чорновичку можна швиденько розв'язати, а записати в зошит тільки той, який має найбільше значення.
Я понял.
А можна подивитися і порахувати кількість нулів. І де більша кількість нулів, відповідно, те буде більшим числом.
Є.
Так?
Є вже. Я зробив.
Ну ладно.
Сейчас, подождите.
Ждемо. І в другому рядочку так само. Перший рядочок – це в нас на множення, другий рядочок на ділення. Перевірте, що в нижньому так само треба виписати той, у якого буде найбільше.
А, ще в нижньому треба зараз.
Ну все. Меня с першого на
Не кажи.
Я и не говорю, какой я взял.
Угу. З першого рядочку один і з другого рядочку один. Не треба всі чотири писати.
Другого.
Ну, я написала два.
Ой.
Є підказка невелика, да?
А я... Все, я зробив.
При множенні буде більшим те, у якого більша кількість нулів, і при діленні знову ж те саме. Да? У нас нулі будуть скорочуватись, але більшим залишиться те число, у якого залишиться більша кількість нулів.
Я зробив.
Ксена Семенівна, можна відійти?
Ждемо, поки всі зроблять. Можна.
Ще не всі.
Ми зараз перевіряти будемо.
Ще не всі зробили.
Чекаємо, да.
А как решить? Может,
Ти на діло не рішаєш.
Я ділення, да.
Ну, ділення нулі закриваються, скорочуються.
А,
Тут вообще легко.
І обираєш те число, яке вийшло в тебе найбільше.
получается,
Ой, ну, надіюсь, правильно.
При множенні дописуємо, при діленні скорочуємо.
ну, тоже надеюсь.
Так? Можна?
Треба було б ділення, яке більше ж, яке множення, так?
Яке найбільше, яке останеться найбільшим. Тобто і там, і там, яке найбільше.
Ну, я думаю, що правильно.
Ну, зараз перевіримо.
Я тоже думаю.
Не уверена, конечно, но думаю.
Ну що, готові?
Да.
Я
Ні, ще хтось пишуть, ще
Так.
Я еще решала.
пишуть, пишуть, бачу, пишуть.
Ну,
Пишуть.
Кирилл пишет и Настя. Как?
і Катя щось пише.
Катя пише щось.
Та ти малює не рішаєш.
Ну, а пише олівцем. Чого ми? Так.
Олівцями.
Настя, ти вже кудись побігла? Так, вже, Настя вже.
Мы в первом классе улицам делали.
Настя вже.
Я все.
Я ні.
Є.
Зараз камеру.
Тут все. Перевіряємо.
Я просто лише телефон.
Це завдання ми перевіряємо разом. Отже, в першому рядочку найбільше значення має ось цей вираз.
Да.
О, я
Ура,
Я вот этот взял.
якраз його сделала.
Вот этот я взял.
В другому
я теж.
Я його сделала.
рядочку ось цей вираз має
Да, я
Я тоже
найбільше
правильно.
Я його
это взял.
Прекрасно.
сделала.
Я тоже его сделал.
Є.
Ура!
Друге завдання. Знайдіть в кожному рядочку, слухайте завдання, знайдіть в кожному рядочку вирази з однаковим значенням.
Можете вернути?
Ні.
Тобто, воно є в підручнику, Кать. Якщо не встигла, то є в підручнику на сторінці 70, ось, на 75 сторінці зверху, ось воно.
5.
Типа однакове
Номер 1 і
Вам
значення.
2.
треба, слухаємо ще раз, вам треба в кожному рядочку виписати по два вирази, яких однакове значення. Тобто, коли ви їх розв'яжете, відповідь однакова. Верхній рядочок 2, нижній рядочок 2.
Блин. А получается, должно быть по два вот это вот.
Да, да, два зверху і два знизу.
Я вже, по ідеї, в першому вирішила.
Вони між собою однакову відповідь матимуть.
Ну, зараз, добре.
Ага.
Зараз напишу.
Ладно, я опять напишу. Я не знаю, что, но я напишу.
Я сама не
Даже если не будет правильно, то ничего страшного.
Так, і в другому рядочку.
Блин.
Ну, попробуй.
Тут у нас.
Це писати?
Да!
Виписати однакові.
Мгм.
Я даже не знаю.
Скорочуйте нулі. Беріть на чорновику, скорочуйте нулі. Ви побачите, коли ви почнете скорочувати нулі, ви побачите, що вони стають однаковими.
Другому сложно.
Їх навіть і обчислювати не треба, вони будуть однакові.
Мгм. Я тут нашел
Я знайшов, я не буду казати.
Я нашел одинаковые.
одинаково.
Зараз.
Я знайшов, але я не буду казати нічого.
Не треба малювати, Давид, на дошці.
Это не одинаковые.
Притому малювати неправильно. Треба їх записати в зошит.
По-перше, це зробив неправильно, по-друге, це нельзя малювати.
Так, по-перше, зробив неправильно. По-друге, ну воно не треба на дошці. Тут не сказано обведіть, виконайте маркером. Запишіть в зошит по два вирази з кожного рядочку, у яких однакове значення.
Я обчислила зараз.
Тобто вони в результаті обчислення будуть однаковими,
Ой,
Мгм.
матимуть однакове значення.
Є, я знайшов сам.
ой, я не
Зараз.
Є підказка.
Я теж.
Поскорочуйте нулі, ви побачите ці вирази. Тільки не на екрані скорочувати нулі, не треба їх на екрані скорочувати.
Да.
На чорновичку, в себе на екрані пальчиками закрийте, і ви побачите.
А реально просто можна було поставити на них просто нулі, отак, ну, тільки маленькі ці цифри, і просто їх поділити, і вийде маленьке число, воно просто до нього нуль додаєш, і все.
Так, да. Або їх всі просто ділити, і тоді побачите також відповідь однакову.
правильно один написав.
Я написал.
Ну, я готова.
Так, перевіряти будемо разом.
Я уверена на всі 100%.
Давайте. Я не знаю, я не уверен.
Не, на 99.
Я не уверен. Я уверен где-то на 50.
Я уверена.
Не, ну в одном да, я уверен.
Я не.
А во втором не.
Так, тут зробили.
Уверена на всі 100.
Ждемо.
На 99% точка 99.
Настя зробила? Настя знайшла? Знайшла. І ще хто в нас працював, ще хто.
Я ще роблю.
Там, де екрани вимкнені, я не знаю.
Мгм.
Працюють чи не
Не,
София еще делает.
працюють.
не,
Не, я не делаю.
А.
Вже?
Да.
Ні, ще.
Ні, ще.
надо отдыхать.
Я просто виставляю, скільки буде, і все.
Результати.
Угу.
Уже хоть бы все правильно.
Вони є в підручнику. Якщо ви не встигли тут, ви можете глянути номер 2 в підручнику.
Я собі коврик под ноги подсуну.
Думаю, что на телевизор
Чому?
Чтоб не потеть?
Вони є.
Да.
Нет, щоб холодно ногам не було, я без носків.
Так, перевіряємо.
Так.
Да.
Так, перший.
Да.
Отже, нам треба визначити з вами вирази, у яких однакові значення.
Голосніше.
Це перший рядочок.
Ну, перше, я на 100% уверена.
Да.
Чому? Тому що коли ми скоротимо нулі, ми побачимо, що вони матимуть однакове значення.
Да.
Тут буде
А, чтобы оно вот так было вместе?
Дальше почекай.
Я думала, чтобы оно.
щоб воно мало однакове значення.
Ой.
Зараз де маркер? Якщо ми поділимо 180 на 6, ми отримаємо 30. І якщо ми поділимо,
А, йо-моє, я не побачила і записала зелений і жовтий, йо-моє.
18 тисяч на 600, ми скоротимо тут 2 нулі і тут 2 нулі, і ми побачили, що тут те саме, 180 поділити на 6, тут теж буде 30.
Добре, буду переписувати.
Да, тут теж буде 30, тут 30, то в мене 0 такий карявий.
А, баба.
Так, другий перевіряємо. Те саме з нулями зробіть, і ви знайдете їх. Якщо ви
В мене це жовтий і рожевий.
другий перевіряємо зараз.
У мене це зелене.
Ой, жовтий і рожевий.
Да.
Так само, якщо ми нулі приберемо, ми побачимо, що вони однакові.
А оцей зелений, зелений, це правильно значить?
Зелені, зелені неправильно, вони не таке значення мають, в них інше значення. Тут буде 3, а тут буде
Ой, а я його записала.
Єсть, я записав.
300.
Ну, я тоже.
Я написала.
Ну, не, ну все правильно, ну.
Угу.
Правильно.
Наступне завдання.
Ау.
Кого ще говорить?
Наступне завдання.
О, можна я?
Дивіться, його записувати в зошит не потрібно. Він на дошці розв'язаний, але розв'язаний неправильно.
Він розв'язаний вже.
Знайдіть помилку в ньому.
Направо.
Я люблю. Я люблю.
Шукаємо помилку. Хто знайде перший помилку?
А! Ні, це.
Він розв'язаний на дошці, але розв'язаний неправильно.
Так.
Шукайте помилку.
Хто ще говорить паралельно?
Валерія, виключи мікрофон.
Ні, десь говорить, десь чи телебачення в когось працює.
У Валерії.
У Лєри, да? Чи щось.
Так.
Вона виключила, я попросив.
Да. Шукайте помилку. Артем, не граємося, шукаємо помилку. Що перше?
Не, я уже все.
Ти знайшов помилку? Де?
Ой, не, не нашел.
Так.
Я нашел.
Ой.
А, не, не нашел.
Де? Де? Не нашел. Нашел, не нашел.
Мне показалось, что вот это 60, вот это 400, ой, 46 и 33 получится там что-то другое. Не, не то.
Угу.
Делаем, делаем. Ищем, ищем. Глазками, глазками.
Ой. Щось я не знайшла.
Правильно.
Ага. Я знайшла.
На ну. Умничка. Тобто ось 0 загубили.
А! Ноль!
Да?
Ага.
Його загубили. Ось він. Є.
А мы и так
Зелений вираз то правильний, але нуль загубили.
Молодець. 0 загубили. Ось він. Тому він правильно. Молодець.
Нуль пішов плакать просто.
Сюда дай.
Так, цей
Так.
Дай сюда.
перевіряємо. Помилку.
О, є.
4,
Чи правильно він розв'язаний? Шукайте. А може і
Множення вроді не так, що виходить.
Я знайшов. Там должно бути 3, а там
де? Де там?
4.
Де там?
Внизу.
Не.
Внизу там, когда уже пример решен, там уже 4. Там 3 надо было.
Ну так треба перевірити його. Ти говориш про оцю 4.
Так.
Да. Ну, давай підождемо ще.
Це правильно. Я вирішила. Ого.
Поліна, що ти хочеш сказати про цей вираз?
Ну, що я можу сказати?
Нічого не можеш сказати.
Ну, Правильно.
Тільки що щось сказала?
Правильно.
Правильно, він розв'язаний
А,
Правильно.
правильно.
хотіла.
Тут нема до чого причепитися. Тут правильно розв'язаний.
Записати?
Цей перевіряйте.
Не.
2. 2 там,
А, да.
Записати?
там 2.
Не писати,
2 не снесли.
Не писать, проверять.
перевірити його.
Ага.
Перевіряйте.
2 не снесли.
Два не снесли.
В смысле, оно 2 в конце.
А,
Отут, по ідеї, ж должно щось бути, ні?
Воно щось з'їхало чуть-чуть.
Угу, побачимо, да?
Да, она подъехала.
Що в ньому не так? Що в ньому не так?
можна відійти?
Можна.
Щось десь неправильно розв'язали. 8 мінус 2.
Ні, вони правильно розв'язали, просто що зробили?
Оксана мені на 8 мінус 2 буде хіба.
І ще щось загубили.
Да, вони загубили.
І ще щось загубили отут, тому що, дивіться, отут
Щось загубили.
Я сказав.
одна цифра, друга, третя, четверта.
Так 8 мінус 2 буде 6, а не 36.
В частці повинно бути 4 цифри, це по-перше.
Двоечка. Да.
Повинно бути їх 4, тому що 108 – це одна, 2, 3, 4.
От тут вообще щось неправильно.
Їх тут повинно бути 4 штуки. А отут щось не то. А що не то? Давайте перевіряти.
Непонятно.
8 відняти 2 буде скільки?
Ну, пошли. 8 відняти 2 – 6.
6, тобто тут повинно бути 6, а тут 10 відняти 7 повинно бути
10 відняти 7 – 3.
3.
Ой.
Отже, 36. У них є 36, але де вони написані?
Так. А взагалі тут 10 відняти 3.
7 буде 3.
Да.
Правильно, 10 відняти 7 буде 3. Є 36, але вони правильно підписані. От ви перше спочатку
Да.
Нет.
правильно сказали.
Не, неправильно.
Його
Не.
От надо, щоб 36 було, типа, отак от підписано.
здвинули. Так, його здвинули.
От тоді воно не з'їде.
І тепер тут четвірочка.
А так, то типа. От воно діло в тому, що все правильно, але воно з'їхало, ви не, типа, неправильно написали 30.
Його підписав. Ага. Отут обчислення правильні, так? Тільки з'їхало.
Так.
А де ж цифру ще одну загубили?
Да.
Тоді отут в часті. Їх 4 должно бути.
Там, де знесли, зараз подвинемо трошки. Ось вони. Тепер правильно вони підписані, і з'явився нолик всередині.
Так.
Коли ми ділили і зносили дві цифри, 32 знесли,
Тому що число менше
Так.
ось з'явився нолик всередині.
за 72.
Тепер тут 4 цифри, тепер тут правильна відповідь. Умнички, молодці. А тепер починається ваша самостійна робота. У вас самостійна робота складається з двох завдань. Перше завдання – це задача, а друге завдання – два приклади. Але два приклади
А вона є в книжці.
нема. Але ні, задача є, а прикладів нема. Але
Угу.
приклади розв'язуються два на множення і, відповідно, перевірка. У вас буде два на ділення.
Можна відійти?
Можна. Слухаємо задачу.
Добре.
Задача є в підручнику.
На сторінці.
А, ні, немає цієї задачі в підручнику. Вибачте, будь ласка, це не з підручника задача.
А.
Отже, від гірськолижної станції, похоже, є, але такої немає. Від гірськолижної станції одночасно вирушили в протилежних напрямках дві кабінки. Швидкістю руху кожної кабінки становить 200 метрів за хвилину. Якою буде відстань між кабінками за 3 хвилини? Як ви розв'яжете цю задачу? Яким способом? Ваша справа. Ми можемо розв'язувати задачу двома способами.
Начало.
Перший спосіб на три дії, другий спосіб на дві дії.
Дві.
А.
Я, по ідеї, вже поняла, ну тільки мені зараз точно.
Що дізнатися? Тихенько мовчи, не говори. Ще раз про задачу. Швидкість руху першої кабінки 200 метрів за хвилину, швидкість другої також 200 метрів за хвилину. Так? Час руху 3 хвилини. Нам треба знайти.
Ксена Семенівна, а скільки часу на ці задачі і приклади?
Давайте ми Не. Воно не важке, ви справитесь. У вас все вийде. Я в вас вірю, підожди.
Добре.
Я в вас вірю.
Ой.
Опа!
Є задача.
Молодці.
Є задача. Побачили задачу? Питання по задачі є?
Да.
Так.
Так.
Ми таку задачу розв'язували?
Я не пам'ятаю, яка перша дія буде.
Ми таку задачу розв'язували?
Так.
Да.
Ні, так.
Існує два способи розв'язування. Ви обираєте той, який вам більш легший, більш до вподоби.
Це не Семенівна.
Да.
Вона є в цьому книжці.
Да. Ну, прекрасно. І що? Ну, що це міняє? Ну, є, ну і що? Далі.
О, надо подумать.
Друге завдання. Знайди значення добутків письмово і виконай перевірку. Тобто ви спочатку множите, а потім що робите?
Ага.
Ділимо.
Ділите.
Ділимо.
Множите і ділите. Тобто у вас одна задача і виходить, ну, 4 приклади.
Ага.
Все.
Мгм. Добре. А писати слово задача вроде.
Ваше завдання.
Что делать, я не понял ничего.
Що робити? Пишеш слово задача.
Задачі і приклади.
Пишеш слово задача. Пиши слово задача.
Ну, написал.
Читай задачу.
Ну, виду вот сейчас на рух протилежний
А я знаю, що перша дія.
напрямок, два кабінки, швидкі рухи кожної кабінки.
Погортайте вчорашні задачі, там, де ми розв'язували з вами на 2, на 3 способи. Подивіться. Погортайте зошит на вчорашні задачі. Ми з вами таку задачу розв'язували.
Мене вчора не було, к сожалению.
І позавчора такі задачі були. Вони йдуть і перед канікулами такі задачі були.
Мене вчора було вроді.
Задачі на рух, які тобі дуже подобались розв'язувати тим легшим способом, де дві дії.
Я понял, надо сначала швидкість, где тут? Швидкість
Ілюша, я тебе слухаю.
ділити на час.
Приклади.
Не поняла, Ілюш, ще раз.
Я решив приклади.
Стовпчик. Без калькулятора.
Так. Без.
Это невозможно.
Ні, чому? Все можливо.
А що так швидко?
Все можливо.
Що там було?
Калькулятор.
Все можливо.
Це типа задача на рук же ж, да?
Да, це задача на рух.
Ага, значит,
Ну, по идее,
А спочатку я забулась, яка
час.
поняла.
дія ділимо, я забулась, а я, наверное, написала дати.
Час можно. А, я понял, все, сейчас все решу.
Це задачі на рух.
А,
О, Господи.
ну я понял.
3 поделить на
Поліна, відкрий.
Писать.
3 поделить на 200.
Давид,
Відкрий вчорашнє завдання.
200 не делит.
Мовчи, мовчи. І подивіться в зошиті.
Ладно, значит, помножить.
Я, наверное, знаю перву дію вже.
200 помножить на 3.
Я її вже рішила.
Я ее тоже уже решу, я уже другую начинаю.
Я вже.
Багато слів.
Спасибо, две задач.
Багато слів.
А там дві дії.
У мене є питання, але це типа зв'язано з задачею. Що в дужках?
А що в дужках? Метри за хвилину, хвилини або метри.
Метри за хвилину?
У відповіді, якою буде відстань? Відстань тут у метрах визначалася, значить, у відповіді також будуть метри. В залежності, що ти робиш. Якщо ти працюєш з метрами за хвилину, ти отримаєш в дужках метри за хвилину. Якщо ти працюєш і шукаєш відстань, ти отримаєш просто метри.
Я не знаю, что я шукаю, но я уже на третий дії дошел.
А тут три дії, а я тільки дві написала.
Двома способами розв'язуються задачі.
Я уже три.
Можна на дві, можна на три.
Ну, я на три в конце тут добиваю.
А я тільки можу.
Дві. Перший спосіб, а втора теж дві.
Как вот. Ну, вот смотри, я решила на 3.
Відкрий ще раз, ще раз, ще раз.
В конце у нас 3.
Відкрийте вчорашнє завдання. Ми вчора з вами розв'язували схожі задачі і розв'язували їх двома способами.
А сторінка яка там?
Аж 4 задачі у нас були там, про вертольоти були задачі.
Я вже не помню. Немножко.
І вони похожі задачі.
Так.
Про вертольоти ми розв'язували двома способами. Оберіть собі один.
А можна спросить, а відповіді вот это метрів за годину чи за хвилину?
Так. Я все.
Якою буде відстань? Відстань вимірюється у метрах.
А.
Как первая пидя.
Тому що тут метри.
Там помножить или додать, или менять.
Я все, я все.
Давид дурак, не знает ничего. Я тоже сначала не понял. Давид, ты вчера был?
Артем, ну що так розмов багато? Давай, швиденько, виконуй.
Или
Все.
А где?
Ілюш, якщо ти все написав, фотографуєш і скидаєш мені.
Так, а що це і все?
Подожди.
Да. Самостійна, маленька.
А, вот это?
Одна задача і 4 приклади виходить.
А, да?
Угу.
А какие четыре приклада?
Ну, 2 на множення і 2 на ділення буде.
ладно, ну,
А яке наділення?
ага.
А які на ділення?
А,
А що написано в завданні?
А, два.
Виконай множення і виконай перевірку.
Ділення.
Відповідно, в тебе приклад на множення і поряд приклад на ділення, бо ти перевіряєш його.
да блин, я не знаю, что написать в відповіді.
У тебе 4 приклади.
Ксения Семенівна, а я в лінію ж пишу приклади, да ж?
Ні, письмово.
Не в стовпчик.
Дивись, як написано. Письмово.
Ой, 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 ой.
Отак ви його не розв'яжете. Не розказуйте мені казку, що ви розв'яжете ось так усно. Ні. Це не
А вже розв'язала.
Нет, невозможно.
круглі числа. Це тільки письмове множення. Стовпчик.
Я першу дію сделал.
Это вообще какой-то.
И делать вторую.
Вторая.
Почти такая же самая.
А може буде 2000.
А, похоже, тоже, наверное, 200 помножить на 3.
Ой, що я сказала?
Поліна, мовчки тихенько.
Или 3 помножить на 200.
Ну, якщо що, ви скажете, як там я написала.
200 на 3.
Зараз мені це буде в клас.
Ага, 3 поделить на 3.
Ржака просто.
Ще раз, Ілюш, Кирюш.
А буде це в класрумі?
Буде.
Угу.
Конечно, не знаю, чи буде, чи не буде.
<laughs>
Буде.
Так, мені второй приклад написати. Ну, я, наверное, так усно напишу це.
От мені здається, там Софія вже закінчує, а ви оце розмовляють, болтають, сидять.
Не, я уже це, я пишу вже приклади.
Дівчата воно сидять, Настя, Соня, Міша сидять, пишуть.
А можно спросить, это типа с перевилкой?
Зараз напишуть і все, і свободні. А у вас розмова.
Я все. Я вже свободна.
Угу.
Я зробила
Хто зробив, фотографує і скидає мені знову в особисті.
А теперь надо делать перевилку?
Ми, ну що ж ти будеш робити? На <laughs> не прививку перевірку.
привирку. Привирку. Ну, іди делай прививку.
Ой.
На малювання ми зустрічаємось 11, ну, 20 тут, ну, нехай 30, тому що, ну, будуть дописувати. 11:30 на малювання зустрічаємося. Хто написав, може фотографувати і йти на перерву.
Ага. А можна відключатися?
Не.
Вирубатися.
Вимкни камеру і йди на перерву.
Я теж уже написав.
Сумніваюсь, фотографуй і ми скидаємо.
Добре.
Того, кого приходить зразу фото, то дійсно написав.
Ой,
Да, Давид, ну, харе, я тебе не буду отвечать, что.
Ладно. Ага.
Сам решай.
Ага. Ага. Тут написано 200 на 3, 200 на 3. Значит, надо 200 опять на 3.
Давид, це хто з тобою там ділиться розв'язком задачі?
Молчи!
Артем?
Я не делюсь, я ему говорю, я тебе не буду давать.
Ладно.
Ага. А він уже й розказав.
Все, я, значит, пошел.
Я ему не буду это давать. Какой розв'язок.
Артем.
Молчу, молчу. Короче, я... А можно там типа проверку надо делать?
Так, перевірка. От в тебе один на множення, один на ділення виходить.
А.
Тому і не два приклади написаних буде, а чотири. Два на множення, два на ділення.